Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Наблизити Україну через мистецтво. На Львівщині відбувся глобальний культурний форум. Захід об'єднав митців, бізнесменів та дипломатів із 15 країн. Його мета – показати нашу культуру із тисячолітньою історією та сучасне мистецтво. І ще раз підтвердити – це унікальна частина світової спадщини, яку зараз намагається знищити ворог. Яку мету ставлять перед собою митці під час війни? Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже.
У парку сучасної культури 3020, який просто неба, звучить трембіта.
Справжній гуцульський інструмент, який винайшли гуцули, вони його використовували як для заклику, і це вважається найдовший інструмент музичний.
Трембіта завжди лунала під час важливих подій. Цього разу це відкриття культурного бізнес-форуму. Перед його початком екскурсія мистецькою галереєю комплексу. В цій залі артефакти трипільської культури. Посуд із фрагментів, які пролежали в землі тисячі років. Є навіть збережені нитки. Доказ, що трипільці вже володіли ткацтвом, коли решта Європи про це ще не знала.
Найбільше артефактів, які збереглися з часів Трипілля, це, звичайно ж, кераміка, вона найкраще переживає оці тисячоліття. Ми бачимо посуд самих різних форм, самих різних розмірів, самих різних типів оздоблень.
А ось тут новий арт-хол із роботами сучасних митців і скульпторів.
Сучасні митці, приходячи на виставку трипільської культури, черпають оці, беруть навіть натхнення, бо в нас є твори сучасності, де використані оці трипільські мотиви і зображення. Ми маємо іноземцям це показати, що насправді ми дуже старовинна нація, ми маємо багату культуру, ми маємо тисячолітню історію, яка зараз теж перегукується з сучасністю.
Після огляду експозиції розпочинається глобальний культурний форум. Зокрема, панельні дискусії між митцями, бізнесменами та гостями з 15 країн.
Ukraine has its own unique culture that
Україна має свою унікальну культуру: мова, одяг, їжа, музика.
covers several aspects. Whether it's the language, it's the
Важливо, аби ці різні елементи поширювались через такі заходи, аби люди не лише в Україні могли отримати уявлення, що таке українська культура.
dresses, it's the food, music, and I mean all the elements that.
Організатори кажуть, мистецтво – це теж дипломатія, адже може впливати навіть на політичні рішення, особливо в час війни, коли Україні потрібне партнерство.
Вони нищать не тільки нашу культуру, вони нищать взагалі світову культуру, тому що ми є частина великого культурного світу. І це надважливо, тому що це війна якраз світла і темряви. Це війна безкультурщини, дикарства і всього іншого з культурним середовищем. Це війна цивілізації. Цей форум має бути осередком, я би сказав так, міжнародної Об'єднання високоморальних лідерів.
Організатори кажуть, нині митці потребують особливої підтримки, адже культура теж на лінії фронту. Росіяни нищать музеї, театри й українську спадщину.
Якщо вдасться, щоб цей форум перетворився саме на інституцію, яка буде збирати найбільш відомих митців, галеристів, бізнесменів, які займаються проблемами мистецтва, то це було б прекрасно. Щоб українське мистецтво заявило про себе у світі, це потрібні, ну, нікуди не дінешся, великі гроші. Бо якщо говорити про мистецтво, то це такий же величезний бізнес, в який люди вкладають кошти.
Говорили і про музику, і про літературу, про відродження української культури, про те, що вона в різний спосіб, да, може себе проявляти. Країна з тисячолітньою історією. Ми практикуємо свої цінності, ми практикуємо свої традиції.
Завдяки таким заходам Україна розповідає світу про себе. Тож бізнес-форум планують організовувати щороку. Уже проводять перемовини з півсотнею країн. Марічка Кужак, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.